Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Весна. Мнемотаблиця для складання розповіді. Яка пора року? Так, весна. Дітки, а як світить сонце? Так, воно світить яскраво. А що відбувається з деревами? Вірно, бруньки розпускаються на деревах, листочки та цвітуть квіточки на деревах. Що відбувається з пташками та тваринами? Пташки повертаються з теплих країв, а тваринки прокидаються від зимової сплячки. А як змінюється одяг? Одяг ми вдягаємо вже не такий теплий, як взимку. Які падають опади? Навесні йде багато дощу. Чим займаються дорослі? Навесні у дорослих дуже багато клопоту та роботи. Чим зайняті діти? Діти грають, стрибають, малюють, радіють. А тепер давайте складемо з вами розповідь. Весна. Сонце світить яскраво. Бруньки розпускаються на деревах, листочки та цвітуть квіточки на деревах. Пташки повертаються з теплих країв, а тваринки прокидаються від зимової сплячки. Одяг ми вдягаємо вже не такий теплий, як взимку. Навесні йде багато дощу. У дорослих навесні дуже багато клопоту та роботи. Діти грають, стрибають, малюють та радіють. Дітки, дякую вам за увагу. Ви молодці. До побачення!